Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про набір маска, трубка і ласти. Минулого разу говорили про маску-трубку. В принципі, багато з того відео можу розповісти і тут. Але все ж таки давайте. Набір маска, трубка, ласти виглядать може ось так або ось так. Загалом, так як і у набори маска-трубка, так і у набори маска-трубка ласта, виробники вкладають більш універсальні маски-трубки і також ласти. Наприклад, компанія Crazy Sub зробила набір Palau Marea B, він правильно називається. Я його називаю набір Palau Marea. Ласти Palau, які регулюються, і маска Marea. Одна з найуніверсальніших масок від компанії Crazy. Трубка Гамма з нижнім клапаном. Досить непоганий набір, такий, як я той показував минулого разу, коли записував маска трубка. Це була маска Marea і трубка Гамма, але ще й з ластами, які йдуть на декілька розмірів. І для багатьох це дуже кльове рішення. Ну, дивіться, ласти регулюються десь на 3-4 розміри, але все ж таки вони регулюються. Якщо вам треба швидко закрити питання маски, трубки і ласт, ніколи вибирати, вже за годину треба виїжджати, ви бігом хватаєте таксі, заскакуєте в магазин Батискаф, берете такий набор приблизно свого розміру, знов падаєте в таксі у аеропорт на відпочинок і насолоджуєтеся маскою, трубкою, ластою, морем і своїм набором. Взагалі все буде, в принципі, чудово. Набір непоганий, його можу рекомендувати, так як маска достатньо універсальна, ласти теж універсальні на декілька розмірів, ну трубка, вона собі нормальна трубка з нижнім клапаном. Взагалі все кайфово. Як я вже і казав, у набори виробники вкладають, в принципі, універсальні речі. Ще покажу вам один наборчик недорогий, дуже кльовий набір. Буша X Voyager називається як ласти. Чи набір Voyager він називається правильно. Так, зараз вскриваю його, показую масочку з нього.
Отака маска з одним склом, широким. Досить непогана маска. Огляд на цей набір є вже на каналі. Стопудово я такий огляд робив, так що кому цікаво подивитися конкретно огляд набору, дивіться, на каналі є, шукайте, будь ласка. Кльовий набір, але ласти тут ідуть із закритою п'яткою. Маска досить універсальна, підходить дуже-дуже багатьом, але ласти із закритою п'яткою. І вам треба точно попасти у розмір. Наприклад, тут 44-45, є розміри 42, 43, 40, 41, 38, 39, 36 та 37. Ну і більше теж є. 47. Ой, 46-47 він буде. Набір дуже кльова, універсальна річ. Кому треба швидесенько, схопили, погнали, все кльово. А хто хоче вибрати собі якийсь ідеальний комплект маска, трубка, ласти, то я все ж таки, як і у минулому відео, раджу вибирати все окремо. І ще плюс набору забув сказати, з ним іде дуже кльова сумка. Туди все склали та й вперед на відпочинок. На цьому все. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нас у магазин Батискаф. А також робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!